Що там? Все? Все?
Ні.
Друзі, всіх вітаю, бажаю вам гарного настрою і дня. Нам вже сьогодні продовжують робити забор. Ось тут зробили цю частину, якщо бачите, з'явилися горизонтальні такі штуки. От їх припаяли, приварили. Тепер тут зараз роблять посередині оцю нижню і будуть зверху потім робити. Я вам якраз вчора показувала, що привезли металопрофіль. От, і справа потрошечки рушиться. Я займаюся своїми квіточками там в садочку. До речі, сьогодні зранку побачила, як гарно в мене тут розрослася моя єжевіка. Вона колюча. От. Ну, це сажали минулі власники. Колюча така єжевіка. От. Тут кусточок. Так от він йде сюди-сюди. Може, ще й з ягідками в цьому році буду, але треба її якось від курей прихистити. Так. <laughs> Позирует. Так, а я тут, значить, ви бачите, да, вже цей кусочок трошечки до ладу привела, і треба ще йти, йти, <coughs> робити і робити. Але хочу вам показати свій виноград. Це я його саджала, покупляла в Епіцентрі по акції, точніше не по акції, а по знижці. Тобто він вже був на, ну, уценка. От. І <laughs> я його тут посадила, і такий він поганий вигляд мав. Я думала, вже все, хана йому, не буде винограда. Але дивіться, з'явилися брунічки. Я його підкопала, підсипала щепи йому. Повинно бути зручно. От, так що далі буду продовжувати. Дивіться, як радують мене маргаритки, які вони гарнючі. Супер просто. От. До речі, це, здається, брунера. От, брунера вже зацвіла. Я буду продовжувати прибирати, якщо щось цікаве знайду, то я вам покажу обов'язково. Так, ось як виглядає нерозчищена територія, але вона непогана, є і гірші ситуації. А отут я почистила, підрихлила, підкопала все що треба. І чисто нечайно <coughs> я знайшла тут, блін, а як вона називається? Медунку, медунку. Дуже сильно вона мені подобається, ладно, наступати не хочу. І така малесенька-малесенька прижилася. У мене був великий кусточок неї. Давайте я вам поближе покажу, почекайте.
Так мені подобаються оці <laughs> плями на її листячки. І в мене був більший кусточок, але, скоріш за все, він не вижив. Тільки що пішла, перевірила, не бачу його, хоча він був за, ну, не знаю, в 5 разів більше за цю. Немає його, напевно, минулорічні бур'яни його задавили. От, і я дуже зраділа, обрадувалась, коли знайшла оцю малесеньку. Як вона тут прижилася, виросла, я й не знаю. А тут ще одна брунера, якщо це вона, і прям сквозь нарциси вона виросла. Нарциси вже під'їдає Оленка Волохата. От. Прекрасно розрослася ця гвоздіка, турецька, здається. Оце я не люблю, це я буду прибирати, кудись пересаджувати. От. Що ще тут хотіла вам показати? От знову ж таки брунера оця гарненька вже росте. А я буду... Всі займаються своїм ділом. А я буду сюди переходити, тут робити. Тут, до речі, є ось така от малесенька і дуже цікава фіалочка. Дивіться, яка вона гарнюща. Я такої не бачила. Я лише сині бачила. А ще тут давно-давно, коли я сюди переїхала, рос кущик, ну, троянди колись був, але вже в шиповник перетворився, коли я сюди переїхала. Я його викопала, але, судячи з усього, не до кінця. Вон, бачите, пруть оці от. Від нього дуже багато. От, тут теж, здається, це дзвіночок, але не точно, і сквозь нього виперла трава. До речі, бадан мій улюблений. У Наташі він вовсю цвіте і того року, і зараз. У мене жодної квіточки. Наташа, що ти мені бракований прислала? Де квіти? О. Жодної квіточки нема, але мені і листячко його теж подобається. А оце постійно кожного року давлять тюльпани. От. Мені питають: Катя, чим тобі вони не подобаються? Вони відквітли і спрятались. По-перше, неможливо прополоти все, що тут, підрихлити. По-друге, дивіться, як вони давлять інші квіти. Я буду їх пересаджувати, тюльпани, я їх обожнюю, вони шикарні, їх багато, це прекрасно. Але що занадто, то не здраво. Вони в іншому місці в мене будуть, а частину подарю. От. Фух, буду приступати. Метал вже майже приварили, навіть пофарбували. Вже скоро вже другим слоєм будуть. Так, ось як виглядає те, що зробила я. Оцей довбаний пирій мені вже в печонках сидить. Ось тут, ви бачили, був шматочок його. Можна посидіти, притом тут, на місці. Значить, тут все порозчищала чистенько. От. А це я вам вже показувала. От, отак от йду, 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 йду потрошечку. І тут в мене краса така. Дивіться, де він росте. Прямо в хризантемі, всередині. Чом би і ні, да? Чом би не вирости посередині хризантеми? Не знаю, що робити з ним. Достав вже. Вон як торчить коріння.
Друзі, я про вас геть забула, а мені он де вже профіль чіпляють. Значить, як ви поняли чи не поняли, це вже другий день. Вчора нас, ну, допізна хлопці працювали, десь там до 7 години вечора. От, я тут в квітничку проводила свій час. <clears throat> От, і вони, зараз хвіртку вам покажу. Ворота, хвіртку все поставила, поставила ті горизонтальні полоси, припаяли. От хвірточка. <laughs> Як вам? Така. Оп, оп. О, тут не дофарбували. Так, заходимо, закриваємо. І краса, і ми на дворі. Вон так он гарно. От ворота ось там, от бачите, вже які здорові. І сьогодні вже останній етап. Чіпляють металопрофіль. Дивіться, який гарний. Мені дуже колір подобається. Так як так стати, щоб було вічливо. <laughs> І тут так. Дивіться. Мені прям дуже колір подобається, а вам як? Матовий, зелений. Коротше, я пропустила, призабулася. О, сусід їде. От, я призабулася. І так воно. Просто дощ ще почався вчора, півдня йшов. Якось взагалі не до цього було. Добрий день.
Добрий день, це тебе фотографірують?
Ага.
Виорала город?
Хочу, користуючись часом, показати вам квітник, а не ту обувь вдягнула. Ну, я просто прям звідси хочу вам показати, поки тут ще профіля цього нема. Ну, ладно, ризикну. Бачите, як я все прополола, яка <clears throat> земля пухкенька, класна. Отам ще оцю частину я ще не робила, а оця вже зроблена. Бур'янець просто по штучки видирала, кожний старалася з корінцем. Як гарно, дивіться. Тут в мене троянда, і прямо в троянді виріс колокольчик, чи як, забуваю постійно назву, там писала аквілегія чи щось таке. От, і я вирішила його не прибирати, нехай росте, воно потім спрячеться. От ту палку, бачите, торчить. От палка, це в мене моя улюблена гортензія. І там вже пішли листочки, тобто вона проростає. Це мене дуже радує. Це мої просто обожнюю, це жемчужниця. Вона коли виросте, краса буде неймовірна. Так, йдемо далі, йдемо далі. Ну, бадан просто one love. Оці, бачите, широкі листя, це бадан. Цвісти не хоче. Ну, я його заставлю. Не в цьому році, так на другий, на слідуючий.
Хризантемки, тюльпанчики прокидаються. Ось. Піджирає Оленка волохата моїх красунчиків. <coughs> Бачите, боже, я не можу, так гарно, так гарно пропололо. Це дивіться, не прополене, бачите, ось скільки бур'яну в міжрядях. Там бадана задавили, затоптали ці тюльпани. Просто життя йому не дають. А тут, бачите, ще не... Отут почала вже трошечки, а тут ще от не пройшла. Ось. Так. В минулому році в мене більше цієї корони було, декілька штук ще було. Чого в цьому році одна, не знаю, але дивіться, яка вона здорова, шикарна. Так, фіалочки, просто красунечки, там такі незвичайні, дуже гарні. Ось, ну тут я вам вже показувала. Вже показувала, розказувала. От, зараз ще одного робочого чекаю. Тому сьогодні поки що не знаю, вийде в мене це доробити чи ні, навряд чи. Дуже сумніваюся. Боже, який він жовтий, який він гарний. Це просто щось з чимось. А ось. А ось. Це краса. Бачите? Оце я тут прибирала цей пирій, все одно він лізе скрізь хосту. Хтось їде. Так. Ще одна квіточка. Ще одна квіточка. Ти поїла? Ти поїла, моя хороша. Ти поїла, чупакабрина. Чупа, чупа. Да, ти хороша дівчинка. Квіточка. Квіточка, може її назвати, раз вона тут так в квітничку сиділа. Серед троянд. То не колюча. Тому вона так спокійно там сиділа. Ой, мурчить, як трактор. Так, я прийшла до сусіда, бо в нього тут ціла купа крапіви. Ну і тут така заброшена ділянка, тут ніхто не живе. От. То я думаю, курочкам набрати крапіви. Сподіваюсь, я не поколюся, бо в тому році, коли я це робила, вона вже була така побільша, більш колюча. Я дуже сильно обкололася. Ні, зараз нормально. Вона ще... А, ага, фігушка. Вона, блін, колюча.
Капець. Блін, як же я покололася. Ну що це за дні такі? То троянди, то крапива. Так, зараз назбираю, поріжу їм. Болить тепер. Мурко, ти сюди не ходи. Ладно, багато брати не буду. У мене все одно три курочки, їм якби багато і не треба. Капець, як больно. Все їм вистачить. Поки що, а взагалі треба буде прийти, взяти добрі перчатки і нарвати їм стільки, щоб можна було ще засушити. От, і потім зимою їм запарювати. Ах.
Помогай. Хоть бы кто водки предложил, блядь. Може, помог.
Ты сразу скажи, спаси и сохрани.
Вони нещасні, зараз в мене заперті. Ой. Будете? Ага. Пшеницю давай, наша нам твоя крапива, сама її їж. Ще горло потім обколиш. Що, їсти не будемо? Не хотять, прикиньте, я так поцарапалася, вони не хотять. Козявки. Їм взагалі їх не цікавить.
Тим часом перша полоса вже готова. Полоса, ну, частина забору. Ось тут дровник. <coughs> Через пару років, думаємо, плануємо його прибирати. От. А так. От, зараз вже посередині роблять. От. Можна, до речі, побачити фірму, назву. Взагалі-то вікнами займаються. Ой, як завжди. <laughs> Знімаю не те, що треба. От. Скоро сюди вже. Шарую чесник. Оце вчора його удобрила, підобрила. Сьогодні вже оце взяла свою чудосапку. Проходжу, вже закінчую. Тут буквально от 2-3 рядочки залишилося. А так вже майже прошарувала. Цибульку не треба, бачу, вона і так рихленька, пухкенька, бур'янцю нема. Ось цибулька. Отут, от, бачите, дорожка. З цього боку цибулька, з цього боку чесничок. Потім, бачите, знову дорожка, і там цибулька, дорожка, знов цибулька. А там же он морквочка. Он. Насварили мене за моркву, що я їй покою не даю, то поливаю, то сапаю, то ще щось, щоб я її залишила в покої. Добре, залишу. Баба з коня, баба з возу, коням легше. От. Добренько, зараз дошарую і буду далі собі робити.